Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас продовження відео на грудень. Сьогодні хочу подивитися, що там буде на болотах, що чекає Росію у грудні 2025 року. Без довгих прелюдій, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Добре, покажіть мені, будь ласка, що чекає Росію у грудні 2025 року. Скажу вам правду. Манас перевернутий. Початок мені подобається. Феху. Евас перевернутий. Ансус. Гебо. Єра. Угу. Далі, добре, дякую за відповіді. І фіналізуйте, підсумуйте по питанню, що чекає Росію у грудні 2025 року. Іса. Мені подобається. Інгус. Угу. Беркана. Хагалаза нема, Хагалаза нема. Ну нічого, в корекції зробимо. А то як це? Росія без Хагалаза? Непорядок. Отож, що ми маємо? Манас перевернутий, Феху, Евас перевернутий. Далі Ансус, Гебо, Єра. І фінал Іса, Інгус, Беркана. Ну, місяць для Росії буде веселий, в принципі. Відкриває у нас місяць що? Покійник якийсь. Гарно. З другого боку, Манас перевернутий, Ансус. Хтось втратить посаду. Покійник буде, судячи по всьому, навіть не один, і далеко не якийсь там рядовий, як то кажуть, no name. От, з другого боку, хтось летить з посади. Угу. Якісь невдоволення населення буде, ну, бунти, ну таке, знаєте, якісь там пікети, щось таке геть невелике. Щоб росіяни да почали бунтувати, це вже треба, щоб зовсім небо на землю впало. Далі. Ага, ось у них якийсь прибуток, та? Але той прибуток їхній тане. Ось, падіння прибутку, навпаки. Знаєте, як планували одне, а не доотримали. Мало того, оця отрієчка – це корупція. Хтось на корупції явно погорить. На жаль, російська корупція наш друг. Тому, на жаль, що то та добра людина, яка набиває свою кишеню з російського бюджету, на жаль, вона попадеться. Добре, значить, далі що у нас? Якісь ініціативи будуть. Цікаво. З одного боку, тут по закону якась дурість проглядається. Ну, на Росії, що не закон, то завжди Оскар. А з другого боку, ще й якісь фінансові ініціативи так само.
Ну, цікаво. З транспортом біда буде, он, до речі, сьогодні розклад почав збуватись, той, який був на погані події для Росії. Літачок наші Міг-29, наші спецслужби в Криму відправили до Кобзона. Да. І це не останній далеко літак, який згине за цей місяць. Ну ось зразу. Мало того, і кораблям їхнім дістанеться. Флоту. До речі, тіньовий флот може бути, танкери так само. Сюди ж. Мене почули в одному із відео, я казав, пора бити по тіньовому флоту. Мене почули, буквально через пару днів почались удари по танкерам. От. Далі. Значить, біда з транспортом, плани ковьор нікуди не діваються. Дерибан бюджету буде, ну от хтось на корупції попадеться, да? Зменшення загалом надходжень до бюджету. От знаєте, у них, як воно, дебет з кредитом не зійдеться на кінець року. Притом так не зійдеться по феху, гарно не зійдеться. Подивимось, чим вони ту дірку будуть затикати. Там чутки ходять, що вони золото скидають. До речі, це сюди ж продовження продажу, як там, резерву золота, оце от все. Сюди ж, вони його скидають. Поїздка якась буде важлива на переговори. Закінчиться воно пустим. Нічим воно не закінчиться по факту. Так. Ну, законодавчі якісь дурні ініціативи. Конкретно дурні йдуть. Ансус Гебо, багато місяць перемовин. Ні, це не тільки про Україну, це загалом буде і Росія їздити буде, от. Ну, більше як вони їздитимуть, не стільки прям до них приїжджатимуть. От. Далі. Ну, ось партнерство падає, щось їм все-таки підкинуть. Но не так багато явно, як вони розраховували. Під якусь як обіцянку їм те видадуть, типу як чи кредит, чи що. Ну, не так багато. Не так багато, як вони собі планували. Нового якогось союзника вони, до речі, ще знайдуть. Той випадок, що, на жаль, новий якийсь союзник тут проглядається. Ну, подивимося, чесно. Навіть думки не маю, хто це може бути. Ну, побачимо, цікаво. Пишіть свої здогадки в коментарях, що це там за новий союзник у Росії може намалюватись. Так, перемовини, перемовини, законодавчі ініціативи. Дурнуваті, до речі. Далі. Угу. Обмін має бути. Обмін має бути. Ну, це, в принципі, і на Україну показували, коли я дивився, то і тут показують. А ось партнерство, а з кимось навпаки, партнерство завершиться. Знаєте, як іде, як ну, завершення партнерства, це може відігратись не то, що прям їх пошлють там на три веселих, а то, що зрив якогось там контракту, якоїсь домовленості, ну, от щось таке. Перемовини там, ну, такі будуть, знаєте.
Не дуже результативні. То, що там випадає на Росію. Далі, Евас перевернутий Єра. Ну, хана транспорту. Весело буде їхній логістиці дуже. Авіатранспорт постраждає, там літаки, гелікоптери, оце все. Ну і флот має постраждати, тіньовий в тому числі. Щось закінчиться. Ну, побачимо, цікаво. До речі, показують, да це ж було вже. Може, або знов якась наша операція цікава бути, або прилетить туди, куди вже прилітало. Або. Може і те, і друге, до речі, відігратись, чого ні. Може. Так. Угу. Так, ну із такого тут усе. Далі, фінал, фіналочка. Іса, Інгус, Беркана. Дивіться, пояски їм доведеться затягнути. Явно, то, що це йдуть обмеження прям. Якого роду економічні обмеження? Дуже схоже на те, що ще пачка якихось санкцій чи конкретно економічних обмежень якихось по Росії прилетить, ну, під ялинку, подарунок їм буде, правда. А з другого боку, витрати їм свої доведеться обмежити, пояски підзатягнути. Того що, того що. То, що ось тут корупціонери в них нікуди не ділись, по-перше, і дерибан коштів іде аж бігом, а по-друге, що війна доволі гарно теж ресурси з'їдає. Який би там запас міцності в Росії не був, він теж не вічний, не безкінечний. Мало того, дивіться, економічні проблеми наростають, і економічні обмеження так само наростають. Це ж у них там ніби підвищення податків має бути. Оце от все. Ну, сюди ж, в копійочку. Спробують, ну що, да спробують на цей, банально накопити бюджет. За рахунок чого вони будуть наповняти бюджет? Не за рахунок там виробництва, там торгівлі або що. За рахунок обмежень, штрафів всяких різних і так далі і тому подібне. От за рахунок чого буде набиватись бюджет російський. Мало того, знов таки падає. Щось там їхній Набіуліній може весело стати. Ну, це так, побічне, що мені пішло, явно не основне. Ну, проблеми наростають економічні. Обмеження економічні так само наростають. Якби навпаки випало, ну можна було б сказати, що да, в них там якийсь економічний розвиток, і він там ще буде. Тут же ж навпаки, економічні обмеження. Ну, гарно, що там, мені подобається. Так, що тут у нас іще?
Стане якесь виробництво важливе. От конкретно стане по Ісі. Ось. Важливе виробництво. Ну це як іде як деталі якесь виробництво, яке деталі робить. Тобто це не готовий продукт, а деталі, там, ну не знаю, підшипники які-небудь. Ну, перше, що в голову прийшло, не факт, що це підшипники будуть. Просто пояснюю, як іде як завод, який робить компоненти для чогось. Тобто, ось, і цей завод стане. До речі, не один він стане. Причини опустим. Тут і брак фінансування причини, ну і не тільки. Ви зрозуміли, да? Далі. Маннас перевернутий, Ансус Іса. Хтось летить з посади. Законодавчі ініціативи, які на обмеження чогось. Знов таки у них йде закон на обмеження. Може бути, до речі, обмеження якихось там медіа, месенджерів, там, наприклад, соцмереж, ну щось типу того, може буквально відігратись. Може бути просто економічні обмеження, тут точно воно так і буде. Далі. Якщо тут читати, так, Ансус Іса. Ну, цензура, в принципі, жорстка цензура, але на Росії вона і так жорстка, куди вже ще жорсткіше. Ну, схоже, що знайдуть куди. Далі. Феху, Гебо, Інгус. Обмін. Обмін падає. Дуже ймовірно, що в обміні, до речі, діти будуть. Тобто і дітей нам вдасться в Україну повернути, наших українських. На днях бачив новину, що наших українських викрадених дітей росіяни там мало не в КНДР у військові лагері відправили. Як вам таке? Це, по-моєму, фашисти такого не робили. А далі. Ну, союзники їм щось підкинуть. Оце новий союз. Іде як новий союз. Взагалі не уявляю, що це буде. Ну, побачимо. Може бути... Ні, ну може, звичайно, менш глобально відігратись в тому плані, що як якийсь контракт заключать новий на дуже велику суму. Може так. Ну це більш приземлений варіант. Бо перше, що мені пішло конкретно як новий союзник якийсь. Щось їм підкинуть, ось допомога йде, ну не так багато, як їм треба. Плюс, знов таки, умови того, там жорсткі умови будуть. Що їм підкинуть? Далі. Ну, пояски будуть затягувати, ну їм не звикати. Далі. Евас перевернутий, Єра, Беркана пряма. Угу. Ну, про транспорт сказав. Біда з виробництвом знов таки йде. Біда з логістикою. Плани ковьор нікуди не діваються. Буде продовження банкету на Росії. Єра Беркана.
По Інгузу. А це вони якесь нове виробництво запустять. Оце запуск іде якогось нового виробництва. Знов таки, це воно буде не вже готову якусь, готовий якийсь предмет робити, а це як іде як компоненти. Виробництво компонентів до чогось. Тобто ось у них дещо стає на паузу виробництво, в той же час щось нове з'являється. Отак от. Ну, зброя, ну, може бути. Ну, загалом прям руни, які б зброю показували, тут нема. Просто показують нове виробництво якесь. Далі. Обмін тілами має бути ще, до речі. Живими також буде обмін. Обмін тілами. Діти ще мають бути в обміні в тому також. Гебо Беркана, дуже цікаво. Ну, перемовини з якоюсь як жінкою, ну це може бути і країна загалом, не стільки прям жінка, як саме як жінка. З другого боку, якісь перемовини на паузу стануть. Тобто цікаво. Плюс тут іде затримка по контрактам. От конкретно затримка, знаєте, яким щось пообіцяли, а воно не прийде. Не прийде. До кінця року, ну контракт, схоже, до кінця року був, а не вдасться. Зрив іде контракту. По термінам, принаймні. Допомога якась їм, до речі, так само затримається. Нам, на щастя, звичайно ж. Якщо так дивитись. Ну, знову авіація падає. Пілота, до речі, якогось їхнього мають то його прибрати в кращий світ. Може, навіть з літаком. Оптимальний варіант, як на мене. Далі. Все довкола грошей крутиться, довкола достатку. Вони там бахваляться, що зможуть ще воювати довго і нудно, що в них резерви є і оце от все. Ну, реальність трошки друга. Економіка там уже давно в загоні. І зараз там вона тримається, ну так, насильними методами вона тримається. Далі у нас тут ще, ну, знов таки, договори, контракти показують на поставки їм якихось компонентів. От конкретно договір на поставку певних компонентів. Не готової якоїсь там деталі, компонентів.
Ну і ще тут. Ну, загалом, в принципі, з такого основного більш все то вже повторення пішло. Ну, такий місяць для Росії. Хотілося б гірше. Якось сильно, сильно, сильно гарно для них. Покійничок то, звичайно, радує, там придуркуваті закони. Ну не цей, хотілося б більше. Так, ну що, добре, давайте ще картами гляну, що до чого, щоб вже, як то кажуть, симетрично з Україною було. Так, добре, дякую за відповіді. Да, мені там радили сигніфікатор використовувати. Ну, для рун я його не використовую, відповідно, і для карт не бачу сенсу. Як на мене, я непогано і без сигніфікатора працюю. Енергію Росії мені не проблема налаштуватись, хоча там і не був ніколи. Чесно, і не тяне. От. Давайте ще на 6 карт глянемо, що ще карти покажуть, цікаво. Так, а ну добре, на 6. Що Росію в грудні 2025 року чекає? Шістка пентаклів. Ну, бачите, ось подачки, там падала допомога, ось вам руна Гебо, ось їм щось підкинуть. Ну, шістка пентаклів не показує то, що прям дуже багато. Бачите, до речі, самі будуть іти до барина. Зверніть увагу, барин то в красних тонах. Хто це буде? Мені щось здається, що Китай. І барин ним щедрої руки отсипле. Да? Ось. Ну, отсипле так, не сильно багато. По шістці пентаклів це прям не космос іде. Так що, прям те, що руни показали. Гаразд, давайте далі. Так, знову таки ж це гола натура. Давайте прикриємо на всякий. Ох, твою дивізію. Те, що не треба було, якраз тут і показалось. Угу. Так, добре. Отож, що ми тут маємо? Сімка мечів, сонце, двійка мечів, справедливість, світ і вісімка пентаклів. Ну, знаєте, оця от річка мене прям обнадійливо виглядає, цікаво. Дивіться, ось вам якраз корупція російська впала, бачите, дерибан і так далі. Буде, буде. Мало того, завала фейків. Ну, пропаганда їхня буде на всю гашетку працювати явно. Завала фейків. До речі, Україні теж падало попередження, що буде завала фейків. Ну, з боку Росії в тому числі. Ну от. На свою аудиторію вони теж прекрасно будуть працювати. Спробують якось, до речі, спробують обхитрити санкції, да? Ну, щось воно якось у них корявенько вийде. Нам, на щастя. Далі.
Ну, якісь яскраві події. Це зустрічі, якісь медіа, оце от все. Ну, до речі, блокування якихось знов-таки медіа йде. Медіа, соцмереж, там, ну, щось таке з інтернетом пов'язане, одним словом. Ось. Обман по дітям, в принципі. Ну, це українські діти тут явно маються на увазі. Зі світлом у них, до речі, не все гарно буде, бачите? Так само в блекаутах посидять, що мені подобається. Спробують якусь хитрість провернути. І на фронті щось спробують сотворити, но вийде воно в них не сильно. Ось. Нам, на щастя, звичайно ж. Вагання якісь будуть, що робити. А чого вагання? То що тут он справедливість упала. Ну, це знов таки, з одного боку, це заключення всяких договорів, контрактів і так далі, підписання документів. З другого боку, двійка мечів по справедливості, така санкції, якісь обмеження додатково по Росії мають прилетіти загалом. Правда. Справедливість по світу. Ну ось, бачите, світ і буде справедливість, якраз санкції на Росію накидати. Мало того, ну, поїздки в світ будуть явно. Ну, та саме руни показували. Підписання документів із світом, знов таки. Це не Україна, це щось глобальне мається на увазі. Світ їм буде, одним словом, санкції ще накидати. Ну, гаразд, добре. І робота по світу йде, дослівно, тобто багато всяких поїздок буде, зустрічей і так далі. Ось. З другого боку, світ працює над справедливістю. Да? Тобто діло йде до миру, і все одно робота над миром, над тим мирним планом і так далі продовжується. Нікуди воно не ділось. Хоч росіяни там і кричать, що ні, ми там нічого не приймемо, це от все. Куди вони дінуться по результату? З другого боку, якась робота навпаки на паузу йде. На паузу це не кінець, не крах, нічого. Це, ну, це, до речі, зупинка виробництв якихось російських, знов таки. До речі, це може програтись дуже цікаво, того що якщо по світу брати, це як зупинка якихось російських виробництв за кордоном. Тобто це може бути як ото заводи Лукойла, наприклад, які за кордоном, да? Чи акції якогось підприємства Росія має закордонно. Так він там стане, те підприємство. От ще що пішло. Ну, гарно, мені подобається, в принципі, чого ні. Це сказав, це сказав. Блекаути, значить, на Росії. Ну, добре, гарно, гарно. Так, а що у нас тут, чим я тут це все прикрив? <laughs> Твою дивізію.
Закоханими прикрив, да? Ну, відповідно, бачите, перемовини падають, договори всякі, контракти і так далі. Перемовини і обмін так само має бути. Ну, вже цю карту не буду перевертати. Гаразд, давайте тут світ подивимось, що тут. Ага, вісімка мечів. Дивіться, чотенько, бачите? Санкції по світу, обмеження по світу. Прекрасно. Прекрасно випало. Прям про цей. Ну, до речі, можуть десь в оточення попасти, орки їхні. І тут уже не факт, що у світі. Затримка може бути знов-таки якогось там рейсу десь за кордоном з росіянами, що їх не пустять нікуди, да? Що, мов, сидіть там, чекайте. От ще що пішло. Ну і в оточення десь мають попасти, в принципі, на фронті. Ну, гарно, мені подобається. Світ буде Росію обмежувати. Ну, гарно. Що це як не санкції? Як це по-другому прочитати? Ну, в принципі, з такого все. Цікаво, що от справедливість іде по... Точніше, сімка мечів по справедливості йде. А знаєте, до речі, що? Будуть, це тіньовому флоту російському дістанеться знов-таки. І це будуть, світ буде боротись із обходом Росією санкцій. Отак от. Із обходом Росією санкцій, всякими там сірими схемами, оцею всьою трястю, одним словом. От. Ну, в принципі, що тут? Да більш нічого такого. А, до речі, ще. Ну, закулісні перемовини тут проглядаються, те, що не афішуватиметься, те, що якось хитро буде провернуто. Те, що ми, ну, таємні перемовини, в принципі, і руни постійно показують, і вони йдуть уже, ну, доволі давно. Тому, в принципі, це не нічого такого нового. А далі. Ну, а в принципі, що тут ще? Більш такого ніби все, нічого такого більш. Справедливість по світу і по вісімці пентаклів. Мені це сподобалось, звичайно, то що це все одно продовження роботи над мирним планом. Отак от. В принципі, гарно. Ну, добре, давайте одним оком. Гаразд. То вже таке, сказав, що не буду трактувати. Ну, цікаво, цікаво. Ну, такі от сьогодні розклади вийшли. Так, ну що, добре, давайте ще гарненьку корекцію зробимо росіянам, да? Тільки зараз це обережно поприбираю голу натуру, щоб YouTube мене там за розповсюдження порнографічних матеріалів мені нічого не пред'явив. Я коли це почув, я, звичайно, в шоці був. Ну, але от такі от вимоги Ютуба.
Класична колода Райдера Вейта, Ютуб її не любить. Так, ну що, давайте зробимо. Давайте гарненьку корекцію зробимо. Як це Росію без Хагалаза? Знаєте, мені щось руки сверблять їм Хагалаз по Москві влаштувати, а? Я думаю, ви мене підтримаєте. Давайте. Блекаут ще можна в Москві зробити. Чо? Щоб новорічну ніч звернення Путіна вони не подивились, то що сиділи без світла. А? Це було б, знаєте, прекрасно, як по мені. Ну а що, Київ вони кошмарять? Кошмарять. Значить, Москву можемо кошмарити також. Військових цілей там аж за край. А Кремль сам по собі легітимна військова ціль. Так, значить, Хагалаз по чому? По Оталу, по Манназу, по серцю їхній, по столиці вдарим, да, по верховній владі. Отако. Значить, давайте далі. Що ми їм там ще? Світло і ми їм виключимо, так? Отако. Хай без світла трошки посидять. Та хай по Наутізу перевернутому, щоб це веселіше було, а тут як це? Ну і давайте їм що ще? Покійничка їм давайте. Хочеться якогось зробити гарного такого топового покійничка. Да? Давайте. Можна навіть не одного, в принципі, чого ні. Ну, давайте їм ще покійничка побажаємо. Хтось он зустріне свою долю, когось доля дожене, норни чиюсь ниточку бріжуть. Ну і по фіналу, що? Ну і по фіналу хай тут буде, наприклад. Гризня їм ще зробимо. Гризню зробимо, да? Давайте. Ще гризню їм зробимо. Там бунти якісь падали, якісь там пікети, оце все хай розгорається. Так, отож, що у нас тут? Значить, удар по вищій владі російській, удар по Москві. Ну треба, пора вже, заждалися. Далі, щоб вони в блекауті посиділи. І Москва, і не тільки Москва. Ось о, блекаут, обмеження, хтось ось свою долю зустріне, цебто піде до Кобзона. Бажано, щоб якраз із перших ешелонів. На. Ну і ось, то так само, це вже ворота на той світ, туди, в засвіти, як то кажуть. Ось, і це гризня внутрішня. Ну так от, хай собачаться. Ну, хай настоюється. Отакі от сьогодні розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. Доступ до рун та ставів перевірених мною, інші приємні бонуси. До зустрічі! Нехай щастить!